Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немощі наші. Імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє єсть царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи, оцю Тобі молитву, як владиці ми грішні, приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Чесне торжество пророка Твого, Господи, небом церкву виявило. Ангели з людьми радіють. За його молитвами, Христе Боже, у мирі направ наше життя, щоб ми співали Тобі Алілуя, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике число гріхів моїх, Богородице, до Тебе я прийшов, пречиста, прохаючи спасення, відвідай зболілу мою душу, і моли Сина Твого і Бога нашого, щоб простив мені злочини, що я їх вчинив, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Молитва до Святої Живоначальної Тройці. Всесвята Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами. Нині я недостойний хочу їх мовити, але, відчуваючи своє незнання, молюся, припадаючи до Тебе і просячи Твоєї помочі.
Та взиваю, Господи, направ розум мій і стверди серце моє, щоб не падав я духом через слова уст, але через розуміння мовленого веселився і приготувався до творення добрих діл, на яких учуся. І, освітлений добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними Твоїми. І нині, Владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи так: Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, і на путі грішних не стояв, і на раді з лукавими не сидів, а в законі Господнім воля Його, і про закон Його розважатиме день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час, і листя його не опаде. Та в усьому, що робитиме, пощастить йому. Не так безбожні, не так, вони, як порох, що його вітер змітає з лиця землі. Тому не встануть безбожні на суд, ані грішники на збори праведних, бо відає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Чому заворушились народи, і люди намислили суєтне? Повстали царі землі, князі зібралися вкупі на Господа й на Христа Його. Розірвімо пута їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється з них, і Господь посоромить їх. Тоді з обуренням заговорить до них, і гнівом своїм застрашить їх. Я, поставлений від нього царем над Сіоном, горою святою його, і я оповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: Ти, син мій, я нині родив тебе. Проси в мене, і я дам тобі народи в насліддя твоє, та кінці землі у володіння твоє. Жезлом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх. А нині, царі, зрозумійте, навчітесь усі судді землі.
Служіте Господові зо страхом і радуйтеся йому з трепетом. Прийміте науку, щоб не прогнівився Господь, та щоб не погинули ви, зійшовши з путі праведної, коли загориться гнів Його. Щасливі всі, що на нього надіються. Псалом Давида, коли тікав од лиця Авесалома, сина свого. Господи, чому так намножилося гнобителів моїх? Многі повстають на мене, многі говорять душі моїй, нема спасення йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, і Ти підносиш голову мою. Голосом моїм взивав я до Господа, і Він почув мене з гори святої своєї. Ліг я спати і заснув, і встав, бо Господь оборонить мене. Не побоюсь тьми тьмущої людей, що звідусіль наступають на мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти подолав усіх, що безвинно ворогують проти мене. Зуби грішників Ти потрощив. Від Господа спасення, і над народом Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли кличу, озвися до мене, Боже, правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди, села. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Села. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій, зверни увагу на голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе помолюсь я, Господи. Удосвіта вислухай голос мій, удосвіта стану перед Тобою і пильнуватиму. Бо Ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при Тобі лукавий, і не залишаться беззаконні перед очима Твоїми.
Не злюбив ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня, винищиш усіх, що говорять неправду. Чоловіком кровожерним і облудним гидує Господь. Я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся храмові святому Твоєму в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою Твоєю, задля ворогів моїх вирівняй путь мою перед Тобою, бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне. Гріб відкритий гортань їх, язиками своїми лукавили. Суди їх, Боже, нехай відпадуть від замірів своїх. За превелику безбожність їх відкинь їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що надіються на Тебе. Повік радітимуть і оселишся між ними. І хвалитися будуть Тобою всі, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброєю вінчаєш нас. На кінець в піснях на 8 псалом Давида. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я. Уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже. А Ти, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї, бо немає хто б у смерті пам'ятав про Тебе, аді ж хто буде прославляти Тебе. Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму ложе моє, сльозами моїми зрошу постіль мою. Занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми. Відступіте від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої. Нехай би повернулись вони і засоромились найскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, на Тебе поклав я надію. Спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев, душу мою, коли немає нікого, хто визволив, порятував би.
Господи Боже мій, якщо я вчинив це, якщо єсть неправда в руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють, то хай безправді упав я від ворогів моїх полишений. Хай же переслідував ворог душу мою та опанував та втоптав у землю життя моє і славу мою в порох укинув. Встань, Господи, в гніві Твоїм, піднесися на країнах ворогів моїх. Встань, Господи Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить Тебе, і над ним на висоту повернися. Господь судитиме народи, суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю мені. Нехай же перестане злоба грішників, і попровадиш праведного Ти, Боже, що іспитуєш серця й утроби. Правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем. Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня. Якщо не навернетеся, меч свій почистить він, лук свій напружив і наготовив його, і смертоносне знаряддя в нім наготовив, стріли свої вогненними вдіяв. Ось грішний захворів неправдою, зачав біль і породив беззаконня. Копав він рів і вирив його, і впаде в яму, що викопав її. Обернеться біль його на голову його, а на тім'я його зійде неправда його. Буду прославляти Господа за правдою його, буду співати імені Господа Всевишнього. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, бо слава Твоя вознеслася вище від небес. І з уст дітей і немовлят хвалу вчинив єси задля ворогів Твоїх, щоб знищити ворога й месника. Коли спогляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, що Ти заснував їх, то що таке чоловік, що Ти пам'ятаєш про нього, або син чоловічий, що Ти дбаєш про нього? Мало чим він від ангелів умалив Ти його, славою й честю увінчав Ти його і поставив його понад творінням рук Твоїх, Усе підкорив єси під ноги Його, вівці й воли усі, що й звірі польовії, птиці небесні та риби морські, що ходять морськими шляхами. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що Ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Покаянні тропарів, блаженства і доброчестя я позбавив себе, зійшовши на шлях нечестя, а заблукавши через розум злий, згубив добром насаджений розум, що є плодом віри, садівнику для благих і наставнику для недумаючих, силою Хреста Твого, Господи, спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Від пригноблення та гнівних думок звільни мене, Господи, бо кари Твоєї боюся, наболілими словами кличу до Тебе. Звільни мене від зла, що вселилося в мені, і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Богородице, благословенна, Тебе славлять на небесах і на землі, радуйся, невісто вседіво. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Тобі, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки.